Так склалося, що тітка мого чоловіка є близькою подругою дружини мого рідного дядька Віри. Ми з дядьком і його родиною бачимося дуже рідко, і ще рідше вони приходять на якісь сімейні свята, тому те, що мені повідомила тітка чоловіка, якось мені в голові не вкладається. Отож, тітка чоловіка є класичною тітонькою, яка хоче, аби біля неї навколо бігали і захоплювалися її мудрістю. Вона жінка справді цікава, але з роками таке замилування вже проходить, і вражати своїми спогадами вона вже не може. Але навідується до нас регулярно кожного місяця. І говорити ж про когось треба. Знаєте, я до цього моменту ставилася до неї як до такої милої жіночки, яка от просто має бажання бути в центрі уваги. Проте, навіщо вона почала ту розмову, яку не може ні підтвердити, ні спростувати? І взагалі, для чого таке комусь говорити, навіть якщо це правда? Оскільки вона дружить з тіткою Вірою, то часто передає мені по секрету її слова. Мені хоч не хоч, але цікаво, що ж про нас думають поза очі. Тільки не кажіть, що ви так ніколи не робите. Отож, прийшла тітка Юля до нас в гості і давай видавати останню розмову откровення тітки Віри про нашу всю родину. Тобто родину мого тата, а там ще три сестри і два брата, то говорити є про кого. Юлечко, бачити їх не можу, а ти кажеш, чого я з ними не родичаюся. Та я така рада, що ми з чоловіком живемо в місті, і вони нарешті забули до нас дорогу, бо тільки й було, що дитину приюти, там поможи, там відвези. А Ігор же не може відмовити, і ще й мені каже, аби я була з ними привітна. А то з ким бути привітною, як один гуляє, інший грає. Сестри взагалі хто куди, одна розлучена тільки й чекає, аби їй допомогти. Та сина виховує, та не дочекається, коли вже жениться. Там вічно якісь проблеми. Як я навіть втомилася це перелічувати, а ти хочеш, аби я з ними спілкувалася. Вірочко, каже тітка Юля, але ж діти там мають бути нормальні, брати ж твоєму синочкові. Ти що? Та щоб мій Миколка та з ними знався? О, ні, я вже так відгороджую його від тих родичів, аби й духу їхнього біля мене не було, впевнено казала тітка Віра. І ось це все мені переказує щаслива тітка Юля і дивиться на мою реакцію. А в мене тільки одне питання – для чого ти мені це кажеш? Якщо ця розмова правда, хоч я сильно сумніваюся, бо у мене всі двоюрідні сестри та брати то нормальні люди, які вже мають сім'ї та діти. Тітку Віру і дядька я останній раз бачила, якщо не збрехати, то років 10 тому. А вже кілька останніх років то вона дуже рідко приїздить у село з дядьком, тому про кого вона взагалі може знати?
І чому, якщо така розмова й була, ти зараз її подаєш? Розумієте, я з тіткою Вірою дуже рідко спілкуюся, і мені, на її думку, якось все одно. У мене є своє життя і щоденні клопоти: чоловік, діти, побут і тітка, яку треба вислуховувати. Але я не хочу вислуховувати ось такі натяки на чвари. Звичайно, що я ні мамі, ні татові нічого не розповім, щоб вони не хвилювалися, і це все не перетворилося на родинні вияснення стосунків, за яким збоку буде слідкувати мила тітонька Юля, потираючи руки. І ще й ще буде доносити хмизу, коли буде розказувати, як на все це відреагувала Віра. І це все буде тривати не один рік. Хтось буде ставати на одну сторону, хтось на іншу, і вже ніколи вони не зберуться за єдиним великим столом у бабусі, аби її привітати з 90-річчям, бо буде оця добра тітонька Юля, яка вирішила мені розкрити очі на тітоньку Віру. Але все одно я не розумію істинних мотивів такого повідомлення від тітки Юлі. Що вона цим хотіла сказати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.